А то він грамотний, той то Путін, прости господи, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, а на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні.
Росіяни втратили на Курщині ще одну велику колону техніки. Місцеві лають Путіна українською мовою. Ну а на федеральних каналах Російської Федерації вже готуються жертвувати російськими територіями. Про це, друзі, говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня. Погнали! Отже, почнімо із хороших новин. Русняві воєнкори із самого ранку ниють про розбиту колону під Кореневим. Це Курська область. Тобто Збройні сили України знищили чергову партію окупантів, які їхали захоплювати українські території. Свіжих фото знищеної колони наразі ще немає, але от як це було кілька днів тому під Рильськом.
Вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов.
Видання Білд зазначає, що присутність українських військ на території Курської області збільшується, і зона присутності так само. На карті, яку опублікував експерт із аналізу відкритих даних, звати його Юліан Репке, блакитним кольором виділено території, які частково або повністю перейшли під контроль Збройних сил України за останні 2-3 доби. На російському телебаченні вже, схоже, відкрито говорять із росіянами, вірніше запевняють їх в тому, що, можливо, доведеться змиритися із втратою певних російських територій. Кажуть, що потрібно евакуювати всі прикордонні території та готуватися до найгіршого варіанту. Можливо, доведеться пожертвувати деякими населеними пунктами. Послухайте.
Успокоиться. Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Это очень важно.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья, со всего.
Да.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
В Курській області українські військові захопили в полон чергових ахматівців. Ці також просять обміняти їх на азовців.
Откуда сам? Грозного. Все нормально. Там пацаны тоже с Грозного. Там все с Грозного. Это же, бать, это Грозный, это же туда ебашили русские оккупировали. Ну вот и первый Ахмат.
Зазначу, друзі, що на територіях, які нині контролюються Збройними силами України, наші військові поводять себе максимально толерантно, допомагають місцевим мешканцям, які себе почувають в безпеці, бо а. Є гуманітарка, б. Їх ніхто не кривдить, на відміну від того, що чинили росіяни на територіях, які вони окуповували на нашій землі. Додам, що навіть з ворогом, якщо він раптом потрапляє в полон, з ворогом, який прийшов нас вбивати, військові українські поводяться людяно. Ось, наприклад, з'явилося відео, як український захисник виносить на собі пораненого росіянина. І, як я вже зазначила, друзі, не скаржаться на ставлення до них українського війська місцеві мешканці, кажуть, живуть собі спокійно, ніхто їх не чіпає, навіть в підвал не ходять, сидять вдома. Ось відео із Суджі.
У вас это единственный магазин, который остался?
А мы не знаем, мы никуда больше не ходим.
Потому что здесь что, обстрелы, да?
Нет, мы рядом живем и все, мы не
Угу.
Ну, просто что нам близко здесь.
путешествуем.
Ну, хотя бы консервы какие-то есть тут еще, да?
Ну вот мы берем консерву,
Ну вот набираем.
Угу.
рыбную, мясную.
Вы еще дома живете или в подвале? Вот
Мы дома.
Дома.
там?
Мы дома живем.
Но солдаты сказали, мы вас не трогаем, никого, живите спокойно, все хорошо.
Угу. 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 Угу.
І нарешті в десантно-штурмових військах показали історичні кадри. Друзі, перші години операції на території Курської області 6 серпня 2024 року. І сказали, що ретельна підготовка, планування, раптовість, бойовий дух, інформаційна тиша стали визначальним на початку етапу цієї операції. Втім, ви розумієте, що стримування військ з боку Російської Федерації, наших військ, буде відбуватися все потужніше і потужніше. Росіяни хочуть нас зупинити і нагадаю, що не зупиняються на Донецькому напрямку, де в них щодня є успіхи. Аби стримувати наступ українських військ на своїй вже території, Росія перекинула із окупованих територій України до Курської області кілька бригад чисельністю не менше ніж 1000 осіб кожна. Але серйозних сил із ділянок фронту в Україні і досі не знімала. Тому наступ і просування росіян там триває. І якщо ви чуєте, що українська влада і місцева влада, зокрема біля Покровська і в самому Покровську, говорять, що треба залишити ці території, евакуюватися, тому що ворог підступає, будь ласка, зробіть це. Я знаю, що є глядачі, які нас дивляться в Донецькій області і, зокрема, у Покровську. Щодо взагалі перекидання військ російських із території України на свою вже територію, аби її захистити, то, за словами високопоставлених джерел в CNN, Росія має сотні тисяч солдатів на фронті в Україні, тому переведення кількох тисяч, можливо, не матиме серйозних наслідків в короткостроковій перспективі. Американський чиновник, якого цитує CNN, заявив, що Росія, схоже, зміцнює оборону Курської області в основному за рахунок строковиків. Що ж до Білгородської області, ви знаєте, що йшла мова про те, що, можливо, там також станеться просування, не рейди вже, які робили свого часу РДК, але тепер вже просування і захід. Так от, в Білгородській області нещодавно Збройним силам України не вдалося прорвати оборону росіян. Про це пише видання Washington Post із посиланням на самих бійців. Головне із розповіді військових, які опублікувало Washington Post, звучить наступним чином. Після місяців дислокації вздовж кордону солдат відправили в Росію готуватися перетнути кордон з КПП Колотилівка. На відміну від Курської області, Росія в Білгородській області була готова до приходу ЗСУ. Ну, ви розумієте, що вже не раз там були заходи РДК, тому вони відчували небезпеку. Ну і на фоні Курської області ясно, що теж вже готувалися. Територія була укріплена зубами дракона і сильно замінована. ЗСУ майже одразу потрапили під сильну атаку артилерії, безпілотників та авіаударів. За словами бійців, ЗСУ просунулися близько 10 кілометрів вперед, захопивши покинуті позиції росіян, але довелося вести бій. Військовий хакер запевнив, що багато бійців отримали контузії або важкі поранення, а інші були вбиті. Вся наша група поранена в день нашого просування. Це щоб ви розуміли ситуацію на інших напрямках. Також маємо пам'ятати, друзі, що за кожною новиною про успіхи наших сил оборони стоять життя, здоров'я наших захисників і захисниць. Тому і ситуація на Курщині, і прорив на Курщині, і героїчні дії наших бійців на Курщині так само мали втрати. Тому варто про це пам'ятати і попри всю ейфорію і медійну, яку підсилює і Офіс президента, і телевізійний марафон, вона вся, безумовно, має супроводжуватися ще і питанням ціни за це все. Ви маєте це просто розуміти, що ми також маємо чималі там втрати. Ну і про хороше зараз покажемо вам кадри німецького телебачення. На них нічого, друзі, дивного. Просто генерал Бундесверу Фройдінг в прямому ефірі аналізує курську операцію українців на території Росії у війні Росії проти України, в якій на боці України беруть участь німецькі танки, якими керують українці. Не перемикайтеся, хочеться сказати, на цьому серпень 2024 року. Давайте пам'ятати, в який історичний час ми з вами живемо. Чимало експертів, друзі, спостерігаючи за успіхами українських військ на території Російської Федерації, моляться, так гіперболічно скажу, на те, аби українські війська, і про це не раз вже говорило військово-політичне командування і розвідка, аби вони досягли успіху в Криму. Керченський міст був зруйнований, ну а українські війська і український прапор замайорів на території Криму. Ось тоді імперія може померти. Про це говорили цього тижня і військові експерти зі Сполучених Штатів, і з Німеччини, ну і про це говорять самі росіяни.
Как добиться капитуляции России, скажем так, и при этом за это время не вытереть всю Украину, знаете, как ластик такой, как инструмент.
Значит, начнем с того, что для перемен в России необходима победа Украины, которая включает в себя полное восстановление территориальной целостности. Буквально в первые же дни вот, после полномасштабного вторжения я сказал, что есть единственный способ выбить имперскую дурь из сознания российского населения. Это украинский флаг, поднятый в Севастополе. Вот ничего другого не убедит большинство моих соотечественников, что империя умерла. Потому что очень важно убить идею империи в сознании. На самом деле, это не вопрос Путина. Путин уйдет, как только станет ясно, что вся имперская идея оказалась химерой. Нужна разгромная военная победа.
Тому тримаємося купи, підтримуємо Збройні Сили України. Не шкодуйте щодня витрачати 50-70 гривень, відмовляючись від кави, аби допомогти нашим Збройним силам. Ну а ми будемо робити максимальне для того, аби наше військо мало із чим воювати. Тому продовжуємо збирати кошти на автівки, зокрема на пікап. В описі до цього відео ви знайдете наш спільний збір «Геройкар» на пікап для бригади у Курську. Це буде 242-й окремий батальйон, 241-ша бригада ТРО, які зараз працюють на Курському напрямку. Вже частину коштів ми з вами вчора зібрали. Давайте доб'ємо і в понеділок вийдемо вже із фінальним збором, з фінальною цифрою, аби пікап поїхав до наших. А може, і раніше це зробимо. Я вас обіймаю, друзі.
Шлю сердечки і дякую всім тим, хто нас дивиться на фронті. Знаю, що таких багато. Друзі, ми всі з вами і дуже пишаємося вами. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і напередодні ми показали наш проект «Вечір», який має свій окремий канал «Вечір», але ми його показали вам на цьому каналі. Тому хто ще не бачив або підзабув, що у нас є вечір, який україномовний, вже кілька місяців ми абсолютно україномовний робимо вечір про події, які трапляються всередині країни і за її межами. Це такий саркастичний формат, аби вас трохи повеселити. Ну і є про що подумати. То підпишіться, вечір з Яніною так само до вашої уваги. До зустрічі, друзі. Обіймаю.